Дві фермерки працювали в городі. Одна з них зірвала з грядки величезний кабачок. Довго його розглядала, потім сказала: «Зовсім як у мого чоловіка». «Ой, оце так, такий великий!» Із заздрістю спитала подруга. «Ні, такий же брудний». «Любий, а ти купив мені на день народження подарунок?» «Так». «А який?» «Не скажу». «А якщо він мені не сподобається?» «Якщо не сподобається, віддаси мені. Я про такий перфоратор усе життя мріяв». Чоловік зненацька повертається додому. Коханець вискакує на балкон, хапається за перила, перестрибує їх, а руки відпустити не наважується. Страшно. Годину висить, дві, вже й світає. Двірник помічає висячого мужика і каже: «Гей, ти чого це тут робиш?» «Як чого? Ось вішу». «А, ну виси, виси, тільки ноги підніми, дай підмести». Спілкуються дві подруги. «Ти знаєш, познайомилася вчора з новим хлопцем. Він запрошує мене до себе на фотосесію оголеною». «Ти ж, звичайно, сказала йому, що ніколи так не позувала?» «Звичайно, але він відповів, що це не має значення, адже він також не фотограф». На березі річки сидить дід із вудкою. Раптом приходить молоденька дівчина, роздягається догола, а в інтимному місці бовтається мозолистий пірсинг і йде купатися.
Дівчино, ти труси краще надінь,
кричить їй навздогін рибалка.
Тут щука на блешню добре бере.